Мережа кав'ярень Арома Кава щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік буде для вас барвистим та різноманітним як асортимент нашої кави. А ваші почуття та емоції гарячими, як наші напої. Щастя та благополуччя вам та вашим родинам! А також чекаємо вас на святкову каву! bye mm -hmm.